Вітаю вас! Я Пільтяй Михайло. Ми продовжуємо вивчення розділу геометрії вектори та координати в просторі. Тема задачі на вектори.
А. Геометрія, площа, об'єм і довжина. Гіпотенуза, сторони трикутника, квадрат та градуси кута. Спочатку греки виміряли землю, тепер без неї ну ні, ну ніяк. Хапайте олівця, будемо креслити. Це геометрія.
Минуле заняття, минулий урок ми з вами побачили багато формул, які стосуються векторів в просторі. Сьогодні на ці формули, як я і обіцяв, будемо розв'язувати задачі. Я зробив підбірку задач. В основному це варіанти ЗНО, і тренувальні, і реальні варіанти ЗНО. Тому ми будемо готуватися до ЗНО, яке вам потрібно буде в обов'язковому порядку в 2021 році здавати. Отже, перейдемо до задач. На екрані перша задача, я її зачитую. Вектор ОА лежить на осі Z, прямокутної декартової системи координат в просторі. І його початок збігається з початком координат. Визначте координати вектора ОА, якщо його довжина дорівнює 3. Ви вже знаєте, що якщо вектор паралельний до однієї з осей, то у нього <clears throat> довжина буде співпадати із координатою. Тому дивимося на варіанти відповідей. Яка із них нам може підходити? Зразу відкидаємо відповідь Д, тому що відповідь Д, ну, чітко видно, що це не довжина не 3. Формулу довжини ви пам'ятаєте, я її минулий раз вам писав. Далі, варіант А теж не може бути, тому що всі три координати по одиниці, а довжина вектора 3. Якщо підставити формулу ці одиниці, 3 теж не виходить. Тому вибираємо із варіантів Б, В і Г. І оскільки у нас координата Z лише у варіанті В дорівнює 3, тому правильною відповіддю буде варіант В. Продовжуємо. Давайте намалюємо паралелограм ABCD, A, B, C, D.
І знайдемо координату точки D таким чином. Вектор АБ і вектор ДС повинні бути рівні. Тому шукаємо координати вектора АБ. Якщо ви не забули, то для того, щоб знайти координати вектора, потрібно від координат кінця відняти координати початку. Віднімаємо. Мінус 5 мінус мінус 4. Скільки буде? Мінус 1. Далі. Друга координата 4 відняти 1 буде 3. І третя координата 2 відняти 5 буде мінус 3. Ось координати вектора АБ. Такі ж координати повинен мати вектор ДС. Отже, для того, щоб знайти координати вектора ДС, ми від координати точки С, від кінця вектора, віднімаємо координату початку. 3 мінус х, мінус 2 мінус y і мінус 1 мінус z. Розв'язуємо рівняння 3 мінус х дорівнює мінус 1, звідси х дорівнює 4. На жаль, правильна відповідь сховалася в букві Д. Чому я не продовжую розв'язання цієї задачі? Справа в тому, що із запропонованих координат варіанти відповіді, перша координата 4 лише у варіанті Д. Тому далі можна не продовжувати. Задано паралелограм ABCD і точка О – це точка перетину діагоналей. Який із наведених векторів дорівнює сумі BC плюс ОА? Давайте будемо додавати вектори BC і ОА. Вектор BC, ось він, вектор BC. Вектор ОА, він починається з точки О, закінчується в точці А. Оскільки ці вектори не мають ні однієї спільної точки, давайте перенесемо вектор ОА в точку С. Тоді в нас буде вектор BC і вектор СО. Видно, що вектор СО і вектор ОА абсолютно рівні. Тому результатом додавання буде вектор БО. Дивимося, чи є в нас серед відповідей варіант БО. На перший погляд ніби немає. Але насправді такий варіант є. Дивіться, вектор ОД, він же дорівнює вектору БО. Дорівнює. Ми з вами говорили, що перенесення вектора паралельно самому собі не змінює сам вектор. Тому відповіддю буде варіант Г, вектор ОД. Ось завдання на встановлення відповідностей. Воно із збірників цього року, але у вас буде чуть-чуть інша ситуація. У вас варіантів запитань буде 3, а відповідей буде так, як і тут, 5.
Це завдання на ту формулу, про яку я казав, що довжина вектора, напрямок вектора, якщо два вектори колініарні, то рівні вектори можна побачити шляхом паралельного переміщення. Давайте візьмемо першу картинку. Перша картинка у нас вектор починається в точці з координатами 0, 1 і закінчиться в точці з координатами 3, 3. Які координати буде мати цей вектор? <clears throat> Якщо від координат кінця вектора відняти координати початку вектора, то отримаємо, що перша координата буде у нас 3, а друга 2. Отже, вектор 3, 2. Чи є такий вектор серед відповідей? Звичайно, є. Це вектор D. Отже, відповідь 1D. Беремо другу картинку. Перемістимо <clears throat> цей вектор в початок координат. Тоді координата 3 не зміниться, а друга координата y чуть-чуть зміниться, буде в точці мінус 2. Шукаємо вектор з координатами мінус 3, 2. І така відповідь є. Друга відповідь – це в нас варіант В. Далі, третя відповідь, третя картинка. Теж переміщаємо наш вектор в початок координат. Тоді точка, кінець вектора переміститься в координату x рівно мінус 2, а координата y залишиться мінус 3, а координата y залишиться та сама. Дивимося, чи є в нас відповідь з координатами мінус 3, мінус 1. Така відповідь є в наявності. Третя відповідь Г. І нарешті четверта відповідь, четверта картинка. Теж робимо те саме, перемістили, вийшло мінус 3, 3. І така відповідь в нас є. Отже, четверта відповідь буде А. Знайдіть вектор D, мінус 3, який рівний мінус 3b плюс 2c, якщо b дорівнює 2 мінус 1 мінус 2, а c дорівнює 0, 3 мінус 5. Ви пам'ятаєте, минулий раз ми писали формулу, що дії з векторами, ті, які ми вивчили, ми ще не всі дії вивчили, одна ще залишилась дія. Дії з векторами, заданими своїми координатами, виконуються покоординатно. Тому ми зробимо таким чином. Спочатку знайдемо вектор мінус 3b. Для цього ми кожну координату точки B помножимо на мінус 3. Множимо 2 помножити на мінус 3 буде мінус 6. <clears throat> Мінус 1 множимо на мінус 3 буде 3. І мінус 2 помножити на мінус 3 буде 6. Далі вектор 2c. 2c дорівнює. Давайте я зразу обчислю цей вектор, а потім запишу. Значить, множимо кожну координату вектора c на 2, буде 0, 6, мінус 10.
0, 6, мінус 10. Можливо, ви звернули увагу, що я зразу вектор B помножив на мінус 3, а не на 3, а потім на мінус 1. Дві дії виконав одночасно. Все залишилось зовсім мало. Знайти координати вектора D. Вектор D має такі координати. Додаємо мінус 6, мінус 6, 9, мінус 4. Шукаємо. Є такий вектор? Звичайно, є така відповідь. На жаль, відповіді D не видно, але вона нам і не знадобилася. Отже, відповідь буде варіант Г. Про колінеарні вектори. Задано вектор А, який, і запитання, який з наведених векторів дорівнює мінус 2 третіх А. Значить, всі запропоновані відповіді – це вектори паралельні до А. Давайте уважно подивимося на вектор А. Які в нього координати? По Х координата 3 і по Y теж координата 3. Якщо число 3 помножити на мінус 2 третіх, то ми отримаємо мінус 2. Шукаємо серед відповідей вектор, у якого координати мінус 2, мінус 2. Знову повторюсь, є така фраза, легко бачити, що відповідь буде у нас В. Цей вектор протилежно направлений до вектора А, і він має довжину 2. Тобто виконується рівність. Вектор, давайте ми його назвемо М, тим більше, що він так і названий, дорівнює мінус 2 третіх вектора А. Ось вона, правильна відповідь. Отже, серед векторів А, Б, С і Д знайти колінеарні. Попробуємо, не записуючи підрахунків, а лише відповіді, знайти колінеарні вектори. Ну, зразу викидаємо із розгляду вектор С. Чому? Тому що колінеарні вектори, формулу я тільки що витер, ми напишемо, наприклад, там M по модулю дорівнює лямбда n. Але якщо у нас є 0, його на що не помножиш, буде 0, тому крім С нулів більше ніде немає, тому це викидаємо із розгляду. Що ще можна викинути із розгляду? На перший погляд нічого, але знову легко помітити, що вектор А має координати всі одного знаку, а вектори Б і Д різні знаки. Тому, бачите, я не зробив ні одного обрахунку, а викинув два вектори із чотирьох, які точно будуть неколініарні. Залишилось перевірити умову колініарності. Якщо ми мінус 6 поділимо на 2, то це буде дорівнювати мінус 21 поділити на 7 і буде дорівнювати 3 поділити на мінус 1. І це все дорівнює мінус 3. Отже, колініарні вектори у нас це будуть вектори, які залишилися невикинутими, B і D. Шукаємо відповідь. B і D у нас відповідь D. Оскільки на цьому зображенні є ще одна задача, давайте знайдемо, і формула теж у нас є, давайте знайдемо відповідь і до наступного запитання. За якого значення n вектори А і Б колініарні? N плюс 5 поділити на 5 дорівнює мінус 8 поділити на мінус n і дорівнює n плюс 1 поділити на 1 мінус n. І дорівнює <clears throat> n плюс 1 поділити на 3. N плюс 1 поділити на 3. Це завдання набагато складніше, ніж попереднє. Чому? Тому що тут ні одна із рівностей не є без змінної n. Тому давайте будемо розв'язувати будь-яке із цих рівнянь. Можна перше як пропорцію розв'язати, можна друге і можна перше із третім. Пишемо 3n плюс 15 дорівнює, це 5, дорівнює 5n плюс 5. Розв'язуючи це рівняння, маємо 2n дорівнює мінус 10, чи ні, не мінус, плюс 10, дорівнює 10. Отже, n дорівнює 5. Шукаємо. Є така відповідь? Звичайно, така відповідь є. Це буква Г. Варіант відповідей Г. Переходимо до просторової задачі, тому що все-таки тема у нас називається вектори координати в просторі, а до цього ми деякі випадки розглядали на площині. Ось є малюнок зображення куба.
І запитання. Установіть відповідність між відрізками, побудованими на гранях і ребрах куба, та величинами кутів між ними. Для розв'язання цього завдання потрібно знати дві формули. Діагональ грані куба дорівнює А корінь з 2, діагональ всього куба дорівнює А корінь з 3, при умові, що ребро куба дорівнює А. Отже, дивимося на малюнок. АД1 і БЦ1. АД1 у нас діагональ передньої грані куба, а БЦ1 це у нас діагональ задньої грані куба. На малюнку видно, що вони паралельні, а оскільки при паралельному проєктуванні, а зображення куба це є паралельна проекція куба, паралельність зберігається, то ці два вектори паралельні, отже, кут між ними буде дорівнювати 0 градусів. Отже, для першого запитання відповідь 1 у нас буде, дивимося, 0 градусів Б. Далі, БА1. БА1 – це діагональ лівої грані куба і АД1. АД1 у нас вже була. Якщо з'єднати дві точки Б і Д1, то в нас вийде рівносторонній трикутник, тому що всі три діагоналі граней, суміжних граней куба, вони всі між собою рівні. У рівностороннього трикутника кут 60 градусів. Тому відповідь до другого запитання буде А. Третє запитання. АБ і АД1. Тут нам, можна сказати, трішки повезло. Ці обидва вектори виходять з однієї точки. Дивимося, АБ – це в нас ребро зліва, і АД1 ребро передньої грані. Оскільки всі грані куба між собою перпендикулярні, то і кут тут буде теж 90 градусів, тому що ребро БА перпендикулярне до грані АА1, Д1Д. Отже, відповідь 90 градусів – це відповідь Г. І нарешті останнє запитання. ДЦ1. ДЦ1 – це діагональ правої грані куба і АБ. АБ – це у нас ребро верхньої грані. Якщо перенести ребро АБ в точку, паралельно сумістити його з ребром D1, C1, то отримаємо прямокутний рівнобедрений трикутник D1, C1, D. А в рівнобедреного прямокутного трикутника, ви знаєте, що кути, непрямий кут, два рівних кути, це 45 градусів. Тому відповідь до четвертого запитання 45 градусів – це відповідь В.
Це завдання на декілька формул. На формулу знаходження просто координат вектора і на формулу довжини вектора. Тому давайте будемо обчислювати. Знайдемо спочатку вектор А плюс Б. Ну, А плюс Б ми з вами сьогодні і складніші задачі розв'язували, тому легко зробимо і цю. 4 і мінус 6 скільки буде? 2. Мінус, звичайно ж. Далі друга координата мінус 3 і 0 буде мінус 3. І третя координата 0 і 8 буде 8. Шукаємо довжину. Я нагадую формулу довжини вектора будь-якого А. Це буде корінь із х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат. Підставивши в цю формулу наші дані, отримаємо модуль А плюс Б дорівнює корінь квадратний мінус 2 в квадраті плюс мінус 3 в квадраті плюс 8 в квадраті. Обчислення, я впевнений, що абсолютна більшість учнів вміють робити, тому вибираємо правильну відповідь. 64,4, 68,9 – це буде 77, корінь із 77. Отже, відповідь буде у нас Г. Запитання на формулу, яку я вам писав. Я, правда, писав в такому вигляді, що якщо А плюс Б плюс С дорівнює 0, то з цієї формули можна отримати багато нових цікавих формул. Дивимося на наше завдання. Укажіть рисунок, на якому А мінус Б мінус С дорівнює 0 вектор. Давайте запишемо нашу рівність. Ця рівність – це загальна, а наша конкретна рівність має такий вигляд. А дорівнює Б плюс С. І згадаємо правила додавання векторів і подивимося, де у нас із початку вектора А виходить вектор Б. Це в нас і завдання А, відповідь А схожа на цю відповідь, і відповідь Б може бути. Давайте більш детально розглянемо А і Б, тому що В, Г і Д не відповідають тій умові, що А і Б повинні починатися або А і С із однієї точки. Дивимося із точки на першій відповідь. Вектор А починається разом з вектором Б в цій точці, і якщо пройтись через вектори Б і С, то попадемо теж в кінець вектора А. А оскільки сума двох векторів – це буде вектор, який починається разом з першим, а закінчується разом з другим, тому правильна відповідь буде А. На цьому ми наш урок закінчуємо. До побачення, до наступних зустрічей.